З вами іМПРЕШИН. Сьогодні ми поговоримо з вами про iPhone 7, про легендарний телефон в свій час і чи можливо його купляти в 2024 році, наскільки він актуальний, чи коштує він своїх грошей і чи можна ним користатись зовсім. Легендарна кнопка, звісно, нею прикольно покористуватися за стільки часу, та як ніяких кнопок уже немає. Звісно, екран невеличкий, але все одно прикольно, навіть з таким екраном невеличким ним користуватись. А в цілому зміни дуже багато за весь час. У нас тут одна камера, ліхтарик і звук, звісно. Звісно, ми сьогодні ще знімемо на цю камеру, те, як знімає камера, потестимо. Кнопки у нас не змінили за весь цей час на тих самих положеннях в цілому. Виключення, звук і вимкнення, щоб не турбували. Саме прикольне, що тут кнопка не фізична, а вона на вібро стоїть і вона просто сенсорна. По софту в плюс-мінус все одне й те ж саме, що і на сучасних айфонах. Звісно, різниці ви прямо огромної не замітите. Забавно, що тут шторка відкривається знизу, адже в мене ніколи не було iPhone 7. Ліхтарик ось такий у нас, такий жовтуватим світлом відбиває. І тому по системі ви прям дуже якоїсь великої різниці особо і не замітите. Шторка повідомлень зверху, не так як на айфонах, де були справа і зліва, сучасних я маю на увазі, да, де в нас є велика брова. В даному випадку у нас тут версія iOS 15.7.9, це вже остання, відновлення, звісно, не буде, і на 128 ГБ. В принципі, для користування, для месенджерів з голови вистачає. Звісно, це, мабуть, вже не той iPhone, який беруть для того, щоб знімати відоси. В цілому, вся система в користування нормально, користуватись можна без проблем. Екран, звісно, тут не ретина і, я не знаю, не 120 Гц. Але до всього можна привикнути, звісно, в свій час це був топовий телефон, і навіть зараз він без глюків. Якщо взяти якийсь там Xiaomi чи Samsung того часу, коли вийшов цей iPhone, то, звісно, він буде вже реально лагати і глючити, на відміну від цього iPhone. А, звісно, у нас тут є така технологія, яка реагує на силу нажиття. Бачите, якщо просто придержать, то іконка так довго з'являється. Якщо сильно нажати, то сразу вона з'являється. Звісно, Apple відмовились від такої технології, тому що небагато чого вона дає, насправді, якихось пару доль секунд на відповідь самих програм, але технологія стоїть доволі недешево. Тому вони відмовились і просто зажимаємо іконки, і вони реагують. Так, давайте подивимось камеру, що у нас, як вона знімає на сучасний стан. Якщо по фото, скажу чесно, що в цілому, якщо гарне, нормальне освітлення, яке тут у мене, як бачите, в боксі, то в цілому фотки задовільні. Насправді, Особо прямо різниці немає, якщо дивитись на такому екранчику. Звісно, якщо відкрити на великому екрані і зрівняти з сучасними айфонами останніми, то, звісно, різницю ви побачите, там, придивитесь і так далі. По налаштуванню нам тут, як і завжди, особо великих змін за весь час і не пройшло. Квадрат у нас є тут, як бачите, і панорама. Все як і в сучасних айфонах, відео і так далі. Таймлапс, замедлення по кадрах. Як бачите, можна висвітлити, доволі непогано працює все, фото. Зараз ми висвітлимо, і, як бачите, для предметної фотографії в цілому доволі непогано. Я навіть не представляю, як в той час це було круто і виглядало нормально. Тому в цілому використовувати можна. Так, що у нас тут по відео? Відео, як бачите, у нас тут HD, 60 кадрів, також 4К, але всього лише 30 кадрів. Ну, мабуть, на той час це було круто. HD 60-30 кадрів. Звісно, для сучасності я б не рекомендував, але якщо щось підзняти для такого телефону дешевого, це круто насправді. Якщо ви займаєтесь реально зйомкою, хочете карманний фотоапарат, відеокамеру, то, звісно, це не той варіант, я б не радив. По фронталки, що у нас тут, як бачите, у нас тут максимум Full HD 30 кадрів і HD 30 кадрів. На жаль, 720 і 1080. Як для фронталочки, то в цілому нормально, могло би бути і краще, адже тут фронталка гірша, ніж основна камера трішки. Для фото, що у нас тут? Чисто для якоїсь селфі комусь скинути, я думаю, плюс-мінус годиться. Як бачите, качество тут не особо детальне, воно трішки милить. Тому для сучасності, знову ж, за такі кошти більше, ніж потрібно, насправді. Чи для сучасності воно підійде, я думаю, спробувати, що таке <laughs> iPhone, принаймні, ти, в кого його ніколи не було, то, в принципі, можна купити і потім продати без проблем. О, звісно, як і всі би порадив, якщо ви хочете для відеозйомки, як мінімум з 11-го почати, бо там хоча б якась стабілізація вже є, і якщо будете десь рухатись, то хоча б якась стабілізувати картинку буде. Але чи можна користуватись цим айфоном, якщо у вас там, не знаю, в родичів залежався? В цілому, звісно, адже бачите, він не глючить. Зараз ми перевіримо цей iPhone в ігрі. Спробуємо зіграти з браузера, навіть качати не будемо. І так, я знайшов тут якийсь ранер, в принципі. Давайте попробуємо, подивимося, буде у нас він глючить, не буде. Як бачите, підгрузка доволі бистра насправді. От у мене був на обзорі Samsung A32, який коштує зараз 10 тисяч новий, да? То він загружався довше і він фрізить.
В даному випадку, як бачите, без проблем. Поки що фрізів нуль, взагалі зовсім нема. Там, звісно, також їх було дуже мало, але під кінець ігри реально наче вже доволі сильно фрізить. Хоча інтернет у мене тут дуже хороший, тому проблема не в інтернеті. Звісно, якщо ви скачаєте цю гру, то без проблем ви зможете грати. Буде краще йти, ніж з браузера. Також не забувайте, що з браузера ігри йдуть гірше, ніж якщо ви їх скачаєте. Тому будете знати, як бачите, без якихось проблем можна грати, я вже стільки граю, і Samsung за 10 тисяч уже глючив. Як бачили, були пару, ось тільки що також мікролаг, але в того нещасного Samsung було їх набагато більше. Там прям лаги були сильні, тут такі мікрофрізи. Тому, як бачите, чи можна ним користуватись? Звісно, без проблем, адже тоді айфони настільки оптимізовані, хороші робили, що, як бачите, можна навіть зараз грати в браузерні ігри якісь, якщо навіть не хочете скачувати і так далі. Звісно, треба ще розуміти, що це ж не ігровий телефон, і тут екран, і все ж таки телефон уже далеко там не 5-6 років, тому для телефону за таку ціну, я вважаю, круто. Насчет відновлення. Я знаю, що операціонка вже не відновлюється, але в андроїдах вона один рік відновлюється, там, да, підтримка і все. Тому чого всі так паряться за iPhone, якщо немає підтримки, я не знаю. Звісно, да, деякі програми не можна буде встановити, якщо підтримки немає, але на андроїдах з цим покраще, я згоден, да. Але це не значить, що у вас нічого не піде. Звісно, більшість цього у вас все прекрасно загрузиться. Просто є нюанси, да, як завжди. Так, по батареї на цьому телефоні, як ви бачили, вже 12% залишилося. Хто внимательно дивився, той знає, скільки було в началі процентів батареї. Тому можете повернутися назад і зрівняти, скільки було і скільки стало. На даному айфоні 72% акумулятора, да, вже, звісно, вже потрібно міняти. Він доволі сильно нагрівся в мене тут. Ззаді відчуваю, добре, що вони алюмінієві і можуть тепло лишнє відводити через свій метал, через свій корпус. Тому, як бачите, користуватись в цілому можна, навіть на 2024 рік без проблем. Спробувати в тих, кого не було айфону, чисто за таку ціну, без проблем. Такі айфони примерно зараз коштують на 128 гіг з такою батареєю, ну там 2000 в хорошому стані. У мене, ну, він в доволі хорошому стані, без сколів, не царапаний, просто ідеальний майже айфон за цей час, який він прожив, дожив нарешті. А на стабілізацію, як ви бачите, у нас тут і практично немає, просто якщо ви будете йти, то, звісно, все буде трястися, адже все ж таки вже не один рік телефону, І для сучасності, якщо для влогу десь виходите, то ні, цей телефон не підійде. Чисто поставити на штатив, щось підзняти, окей, без проблем. Зняти котика, собачку без проблем, але якщо ви хочете знімати щось більш серйозне, то, звісно, це не підійде. На жаль, на жаль, так. Адже стабілізація, як бачите, її тут нема. І не забувайте, що це гарне освітлення. Якщо знімати при поганому якості освітлення, то, звісно, відео буде набагато гірше. Такий ось дизайн нашого телефону. Прикольно він лежить в руки, якщо чесно, я цим сучасними айфонами, там 11 і так далі, то дуже удобно ним користуватися. Ви достаєте великим пальцем до кожної частини телефону, він невеличкий, бачите, на ладошку так лягає. Тому що з сучасним айфоном у мене пальці болять доставати, приходиться іншою рукою допомагати. Також підзняв деякі моменти на iPhone 7 в гарних умовах для відео, 60 кадрів. Як бачите, я знімаю зараз фотоапарат і, в принципі, якість доволі задовільна. Також вирішив підзняти, я трішки тупанув і зняв вертикально, і це не гарні умови, звісно. Як бачите, такі шуми є. Також у нас є фронталка. Як бачите, як вона зараз знімає, її розширити, я теж зняв вертикально. І, звісно, на стабілізації її нема. Як бачите, просто трясе. Тому, я думаю, для якихось влогів і так далі не особо підійде. Тому, да, старі технології є старі технології. Всім спасибо, з вами був іМПРЕШИН.